Who's that Pokemon? It's
Лінетт – помічниця фокусника, яка завжди ховається в тіні та називає себе багатофункціональною асистенткою ілюзіоніста. Вона неговірка і стримана, рухається легко і непередбачувано, як справжня кішка. На відміну від свого старшого брата, Лінетт, ймовірно, найнепомітніша асистентка ілюзіоніста у всьому світі. Її ніколи не цікавили ні квіти, ні оплески. Вона свідомо уникає інтерв'ю та зайвої уваги. Навіть коли на порозі виникає високопоставлений глядач, Лінетт завжди відходить убік і дозволяє Ліні вести розмову. Вона зазвичай заварює чорний чай і мовчки п'є його, зовні байдужа до того, що відбувається. Лише дуже небагато гостей при розмові з Ліні здатні вловити швидкоплинний відблиск чиїхось пильних очей. Але коли вони намагаються визначити, хто ж за ними стежить, то не можуть цього зробити, начебто спостерігач зник без сліду. Єдиними присутніми виявляються зазвичай гостинний Ліні і Лінетт, увага якої повністю віддана чаю. Чи може це просто ілюзія?